Шаховий рекорд України. П'ятирічний харків'янин Тихон Черняєв став наймолодшим шахістом України, який виконав норматив дорослого розряду. Його ім'я вже вписали до національного реєстру і тепер будуть подавати заявку до книги рекордів Гіннеса. З юним генієм познайомилась Світлана Фечун.
Король G8, ферзь F7, король H8, ферзь F8, мат.
П'ятирічному Тихону вистачило двох десятків ходів, щоб обіграти батька. Півтора роки тому хлопчика віддали у школу шахів, і він майже відразу почав дивувати своїми успіхами.
Месяцев через 5 я понимаю, что я уже не могу, ну, совладать с ним, и я ухожу, говорю: "Сынок, компьютер, папа тебя ничему не научит".
Шахова школа у Тихона щодня. Так само щодня він аналізує партії гросмейстерів зі світовими іменами.
Иногда свои с компьютером разбираю. Он мне делает анализ, сколько у меня сомнительных и ошибок, грубых и обычных. Я сыграл 610 партий, а вот эти две партии я играю.
Що син багато часу проводить за шаховою дошкою чи комп'ютером, маму не турбує, бо, каже, він так само залюбки грається машинками та м'ячем. Щоправда, друзів у нього небагато.
Он тянется к старшим более, он же привык в шахматах, ну, дети. Вот. А здесь, получается, как бы его в команду не принимают. И сам с собой он может часами гонять.
Тихон вже вміє читати і писати, і мріє про школу.
Математику хочу, а то у меня с делением слабенько, а плюс-минус так, хорошо.
Тренер шахів, яка виховала двох гросмейстерів, пророкує своєму маленькому учню велике майбутнє.
Если Тихон за 2 года стал перворазрядником, вы понимаете, вот вам результат. А некоторые есть у меня, которые 5 лет и выше третьего не поднимаются.
Сьогодні ім'я Тихона Черняєва вписали в Національний реєстр рекордів України як наймолодшого шахиста-першорозрядника.
Певний час стримувалися, щоб оголосити це рекордом України, через те, що дуже велика експертиза потрібна була, потребувалася для того, щоб підтвердити для нас складну номінацію.
Представники Національного реєстру планують подати заявку в Книгу рекордів Гіннеса, адже за попередніми дослідженнями таких маленьких успішних шахистів немає навіть у світі.
Я хочу, чтобы он был чемпионом мира. Хочу. Я хочу, чтобы он прославил Украину. Искренне хочу.
Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, ТСН 1+1.